Окупанти вбили чотирьох мешканців Донеччини, ще п'ятеро зазнали поранень. Поліція задокументувала наслідки обстрілів. Протягом доби війська Р Ф завдали дві тисячі сімсот вісімдесят п'ять ударів по лінії фронту та житловому сектору. Від ворожих атак постраждали сім населених пунктів: міста Лиман, Новогродівка, Сіверськ, Торецьк, селище Гродівка, села Ріг, Предтечине. Пошкоджено тридцять чотири цивільних об'єкти, двадцять п'ять житлових будинків, адмінбудівлі, транспорт. У Торецьку внаслідок авіаційних та артилерійських обстрілів загинуло троє мирних жителів. Ще троє отримали травми. Пошкоджено багатоквартирний і чотири приватних будинки. Ще одна загибла людина у Гродівці. Руйнувань зазнали три приватних оселі. На село Ріг росіяни скинули авіабомбу ФАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К. Поранили цивільну особу. Пошкодили дванадцять приватних будинків. Є поранений у Сіверську. По Лиману ворог вдарив чотирма ракетами У М П Б Д тридцять С Н. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, дві адмінбудівлі, трактор. Мешканці не постраждали. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.